Воно поєднувалося з сучасним, але традиція залишалася як корінь, як основа того духовного, здорового способу життя і фізичного здорового способу життя.
У нас є багато цікавого матеріалу. Но для того, щоб його дослідити, треба тьма тьмуща часу і грошей. А уявіть собі, щоб його впровадити в життя. Як ти його впровадиш, якщо у нас знищено все? У нас культура порубана на кусочки. Ви розумієте, що, наприклад, майстер самурай карате, він мусить знати триста японських пісень народних. Він мусить володіти на кількох японських інструментах. Він мусить знати японські танці. І до того всього ще карате, чи, чи дзюдо, чи сумо. Мастера сумо перед боєм танцюють. Вони співають, в них конкурс пісні. Уявляєте собі? А що говорити про Китай, коли в Китаї все отак в єдине зв'язано? Культура, спорт, ідеологія, релігія, національний одяг, національні мелодії. Все це як єдине ціле. У нас все порубано. Танці окремо, мелодія окремо, пісня окремо, історія окремо. Все порубали. Заблудились так, що тепер навіть не зрозуміло, чому відбувалось переселення народів. Геологія відрубана від історії, і не важко пояснити, що ж відбувалося, які кліматичні умови були, чому племена рухались туди, назад. Розумієте? Тобто, оце якраз і породжує незнання. Тому ми намагаємося, щоб наші хлопці і співали, і грали на музичних інструментах, і вивчали бойове мистецтво, і знали національний одяг. Ви ж уявіть собі, Майкл Джексон, який любить збирати національні костюми по всій планеті, замовив в нас в Києві тридцять п'ять національних костюмів. Виявляється, Україна єдина в світі держава, яка має тридцять п'ять національних костюмів. Тобто у нас кожна область, кожен регіон мав свій костюм, свої вишивки, свої взори, свої кольори. Ну то мати таке шалене багатство, і це не вчити в школах, це ганьба для тих вчителів, для тих директорів. Ну і виникає запитання, яку молодь виховує наше Міністерство освіти? Що вони хочуть перетворити народ з такою древньою культурою? Я говорю, навіть ота сторінка трипільської історії, яка замовчується, яка древніша, ніж Шумер і Єгипет. Що ж ви, шановні, не піднімете то? Так взори, які є в трипільській кераміці, вони простежуються і в нашому одязі.
Одяг, який ви відкопали в трипільську добу, виявляється, він має те саме, що елементи є і сьогодні в нашому національному строї. А нас цькують шароварщиною, нас цькують жупанщиною, нам нав'язують невідомо що. Для чого? Для того, щоб ми стали безбатченками, щоб ми встидалися рідного. Розумієте? І тому люди цураються і відвертають голову від свого, тому що їм чужинці сказали, що ваше це якесь не таке. От. Але я думаю, що поки є такі люди, як біля мене, які ходять, підтримують, борються, то Україна буде.
В основу українського етносу ще з часів козацтва закладалася мета досягти мистецтва вміння керувати своєю долею, своїм життям, стати хазяїном свого життя і взяти відповідальність за все, що відбувається в ньому, навчають і сучасні практики з самореалізації особистості. І, здається, на цьому перехресті нас ще чекає багато відкриттів. Отже, розмова про характерників не закінчена, і ми готові неодноразово звертатися до цієї теми, бо вона невичерпна і, на жаль, маловідома навіть нам, українським нащадкам.
На світанку чути сурми грають, кличуть нас прабатьківські боги. З Ладоги до синього Дунаю вже встають, єднаються полки. Встань із листя, встань з трави, встань з крутого збора, хоругва до хоругви, прапор до прапора, прапор до прапора. Городи підіймуться з руїни, честь засяє, правда на ланці. Русичі, готуйте вірну зброю, блискавки підгострюйте в руці. Встань із листя, встань з трави, встань з крутого звора, хоругва до хоругви, прапор до прапора, прапор до прапора.
Меч лиши, коли ти йдеш до брата, а візьми з собою лиш добро. Стане Русь велика і багата, витре сварог золоте чоло. Встань із листя, встань з трави, встань з крутого звора, хоругва до хоругви, прапор до прапора, прапор до прапора. Так звернеться щиро брат до брата, рід зміцніє славою в віках, і полків перуничів багато стане враз на наших рубежах. Встань із листя, встань з трави, встань з крутого звора, хоругва до хоругви, прапор до прапора, прапор до прапора. Встань із листя, встань з трави, встань з крутого звора, хоругва до хоругви, прапор до прапора, прапор до прапора.